Дуже дякуємо вам за таку детальну інструкцію. Будемо дотримуватися і просимо всіх, хто зараз хаос творить біля аптек, припинити. Але віримо, що нам не доведеться застосовувати.
Ну, дивіться, про йод, до речі.
Так, так.
Про йод. Про йод, він, якщо його прийняти, це буде ок, тому що і в разі ядерного вибуху теж утворюється радіоактивний ізотоп йода, і якщо людина його прийме, вона убезпечить свою щитовидну залозу. Але розумієте, що люди а, якось вони дивно себе поводять. Вони про дуже таке незначне дуже піклуються, за той йода ж деруться. Але про те, щоб укриття реально знайти, ну я знаю от багато людей, що ти будеш робити, якщо там буде загроза ядерного вибуху. То нічого. Хтось там жартує, що піде на Щекавицю в Києві, а дуже мало людей реально піклуються про те, щоб знайти укриття, де вони будуть ховатися. І оце мене трошки напрягає.
Великий знак оклику ставимо тут біля укриттів і дякуємо ще раз. Гліб Репіч, біохімік, кандидат хімічних наук, був з нами на скайп-зв'язку.